Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Чому наші міни падають нам на голови, пише журналіст Юрій Бутусов. Міни, які не вибухають та не долітають до ворожих позицій. Волонтерка та керівниця благодійного фонду «Волонтерський штаб чотири п'ять нуль» Вікторія Пицюка на прохання бійців оприлюднила відео, де воїни наочно показали, як не спрацьовують українські міни, закуплені Міністерством оборони. Андрій Щеченяка пише наступне: уявіть собі рівень цинізму Зеленського, ну і, звісно ж, його компаньйона та головного стратега Єрмака. Маємо тотальний провал на фронті. Поки Офіс президента тримає війська у Курській області, ворог закриває Донецьку область. Ще нещодавно, здавалося б, москалі окупували Вугледар. Подивіться, яку територію вони захопили за цей час. Тим часом Умєров зливає десятки мільярдів на зброю компанії «Прокладці», яка вже не виконала замовлення на такі ж десятки мільярдів. Після усунення Федорова з посади дронами взагалі повна срака, і це визнають усі. Військові волають про повну відсутність Б П Л А. І це у той час, коли саме Умєров і його посіпаки поставили на фронт браковані міни і хотіли у цьому звинуватити солдатів. Мовляв, це вони неправильно їх зберігали, бо у цей час робить Зеленський правильно, балабулить. Щось там коментує цілодобово про Трампа і плани. Він тут, розумієте, ні до чого. Усе це його не стосується. Його від усього цього відмежовує, цілодобово транслюючи заяви до українців та українок. Воно буде балотуватися на другий термін. Чуєте, цей чорт, який готувався до шашликів і здав тисячі кілометрів території України ворогу без бою, буде йти на вибори знову. Сотні загиблих через міни, які мали прикривати наші солдати, які моментами залишилися без прикриття. Як справи у нашого Умєрова? Чим він зайнятий сьогодні? Чи випив лате, чи поїв зранку круасанів, пише Гончаренко. Міни на фронті не розриваються, люди гинуть через це. Але нашому диверсанту усе добре, може, й грошики кудись на турецький чи американський рахунок капнули, жити можна, а те, що кацапи гинуть, їм похуй. Головне, що міністру добре, пише нардеп Олексій Гончаренко. В той же час хлопці Залужного, ревізори діють, вишуковують зрадників та кротів. Обшуку президентів збройових компаній. Журналістка Юлія Кір'єнко-Марінова зазначає наступне. Ситуація з мінами, серія наступна. Що ж ви, черті, робите? Ви обіцяли не лишати фронт без мін на фортеці, а вдвічі перепитали, чи точно не лишите. Що я тепер буду бачити? Що тепер хлопцям робити? Прислати не кондицію, підставили фронт, забрали не у всіх, а взамін не дали нічого. двадцять перше століття, центр Європи, війна, якої не бачив світ понад півстоліття. Українська армія вимушена воювати камінням, вибачте за нежурналістські емоції. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.